Шукаєте надійного постачальника З З Р без посередників для вашого бізнесу? GROWEX Market – ваш майбутній партнер, якому довіряють понад двісті агрокомпаній по всій Україні. Працюємо напряму з топовими виробниками B A S F, Syngenta, Corteva, Bayer, F M C, Alpha Smart Agro та іншими. Чому обирають нас? Оптові ціни без націнок напряму від виробника, гарантована якість і повний пакет документів, доставка без затримок, персональний менеджер завжди на зв'язку, без зайвих дзвінків і форс-мажорів. Продажі без рутини. Ви отримуєте продукт, ми беремо решту на себе. Якщо ви агромагазин, який хоче розширити асортимент без складних закупівель, дистриб'ютор, що шукає стабільного партнера, агросервіс чи консультант, якому важлива швидкість і надійність. Давайте знайомитись. Працюємо по всій Україні. Заробляйте більше з GROWEX. Ми тут, щоб спростити ваші закупівлі. Напишіть нам або залиште заявку, і вже завтра отримаєте першу поставку без стресу.